При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Золота статуетка в руках та яскравий діамант на шиї. До співачки Леді Гаги на церемонії вручення Оскарів була прикута особлива увага. Нагороду артистка отримала за найкращу пісню до фільму. Однак ніхто не міг відірвати очей від коштовного кольє у Гаги вартістю 30 мільйонів доларів. Прикрасі з великим жовтим діамантом вже більше 100 років, а Леді Гага лише друга акторка, якій довірили одягти коштовність. До цього дім Тіффані дарував таку можливість актрисі Одрі Хепберн у 1961-му. Образ останньої Гага дещо повторила. Зокрема, у обох зірок схожі елегантні зачіски, макіяж та стиль прикрас. Саме ж кольє дещо видозмінилося з часом. Раніше воно було ширшим, але зараз біля великого жовтого каменю сяє декілька десятків білих діамантів загальною вагою 100 карат. Леді Гага є любителем ювелірного бренду Тіффані, тож кольє на церемонію вручення Оскарів вдягла як особливий клієнт.